Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій рідні. Він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз чарівник, диво він творити звик, для малят і звірят, для всіх мами, для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, б'ється синіми думками, снігом землю обійма. А ще про зимоньку красуню нам хочуть розказати наші дітки. Виходьте на середину.
І Юля.
Юля звала.
Юля.
Машка.
Зимонька.
Зимонька біленька вже до нас прийшла і сніжок гарнесенько землю одягла.
Олежик вже
Вже лежить пухнастий сніг, холодніше стало. Тільки зима нас усіх не налякала.
випав.
Ви?
Випав перший пухнастий
Талюся.
Випав перший пухнастий сніг, чарівна зима настала, королева снігова півночі до нас примчала. Сніжок я пух літає і царе усипає, ми вас тут співаєм, зиму разом вітаєм.
Молодці. Ні, ні, ще одна, будь ласка, ще.
білий одяг.
Білий.
Білий одяг одягла, і сяди, і ниви, я до вибусти сіла, стала так красива.
Молодці.
Сіли. Сіли на стільчики.
Сідайте, дітки.
Встали біля стільчиків, співаємо пісню.
І
Дітки.
Встали біля стільчиків. Єва, встали. Опустили ручки. З неба
Зірочки грають,
грають, вигравають,
опускаються сади, землю всю вкривають. Білий сніг, білий сніг, зимонька
Не чую.
білий сніг, білий сніг,
Забіліли
А що за гостя в нас така? І весела, і Гілках сяють кульки угорі, а на гілках ліхтарі. А ростуть на них не шишки, а цукерки і горішки. Ось вона, люба ялинка, в гості прийшла в дитсадок. В ясних іскристих сніжинках, що блискотять між гілок. Для ялиноньки у нас ми найшли аж сто прикрас. Прикрасили ми ялинку, почалося свято в нас.
Ніжна зіронька горить у мене на віконці. Як погасне, інша вмить спалахне на сонці. Скільки їх, живих, ясних, вранці засіяло. Подивіться, які пишні гості завітали.
Сніжинки встають і вилітають до мене. Софійка перша, перша, перша вставай, Софія. Перша встань, ти перед Юлею. В рядочок стали.
А тепер послухайте, про що розкажуть наші сніжинки. Каюся. Закружляли.
Закружляють сніжинки, як метелики вушки, прилетіли до ялинки, посідали на гілки.
Даринка Тимур.
Падав сніг, падав сніг.
Дариночка, розказуй віршика. Давай.
Вона шукає.
Падав сніг на, на узбіччя до ліг і на гори, і на долини, і на сосни, і на ялини.
Софійка.
Малесенькі сніжинки, води ви не води, як маленькі косинки, кости ви всі соди.
Пухнасті сніжинки із неба упали. В темному лісі вони заблукали. Гей, злітайтесь, не лякайтесь, до таночка всі збирайтесь.
Сніжинки поставили в бік. Повернулися за Софійкою. За Софійкою до віконечка повернулися. Настя, до віконечка. Настя, до віконечка. Побігли, побігли, побігли.
Сніжиночка, не плач.
Побігли, Софійка, швидше, швидше, швидше. Стали, зупинилися. Зупинилися. Полетіли сніжинки в різні боки. Полетіли сніжинки в різні боки. Стали до мене личком. Впала сніжинка. Під стільчик свої сніжинки поклали. Під стільчик, під стільчик.
Взимку мов часник, пташки зовсім не білай, білочку на шкірку, білочку стрибай.
Ми збираєм
Гриби сишки, у дуплі гризем горішки.
Хрум, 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 хрум. Ми сумними не буваєм, Не чую, а танцюєм
І співаєм. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Запасли.
Запасли на зиму і гриби, і горішки. Любимо по гілочках пострибати трішки.
Як дивно,
Як дивно і гарно у лісі в цей час. Зима звеселяє і радує нас.
Катруся.
Та такий запах настрій, ми можемо танцювати.
Єва. Єва.
Єва, виходь. І Софійка. Голосно.
Тут з'являються, з'являються зайчата.
Тут з'являються зайчата. Їх немало й небагато. Якраз троє. Зна... Троє. Значить, рівно скільки, як більчат. Євочка. У новеньких.
У новеньких сукках білих і золотаю чату білих.
Дівчата, зайчики. Зайчики, назад. Рома.
Ой.
Рома.
Ви чого це так зраділи, стільки гаму наробили?
Ми раді.
Ми раді, що зима прийшла, купу снігу намела.
Хай сиплеться.
Хай сипеться сніжок на свято, заквасі буде новорічне свято.
Ромчик. Ромчику, ми теж до свята.
Ми теж до свята готувались, у нові сукні повдягались і зустрічаєм зиму милу, новорічно Білу.
Ми сніжки.
Собі зліпили, з вами гратися хотіли, будем гратись і пісеньку співати.
Молодці.
Сілися і сіли на стільчик. Беремося за ручки.
Катя, гарно.
Гарно дуже було вас, та закінчувати час.
Вже
Темніє вже, додому треба, виглядає ніч із неба.
Але спочатку, перш ніж іти додому, давайте весело затанцюємо. Беріться за ручки. Велике коло.
Зайчику за балончик я тобі заберу.
До стільчиків, до стільчиків.
Володя, Володя, я потримаю, добре?
Зніміть вуха, бо вони падають. Зніміть. Велике коло зробили, велике, велике. Біля самих стільчиків. Ідемо у двір гуляти.